Петро Олексійович, ви сьогодні знову на сході. Розкажіть, будь ласка, з чим і до кого ви сьогодні сюди приїхали? Наскільки насичений у вас сьогодні день?
Насичений день, в першу чергу, наших Збройних сил. І зараз тут дуже гаряче. І ми чуємо і звуки канонади, ми відчуваємо і бої великі. І сьогодні кожен з нас має робити все від нього залежне для того, щоб зміцнити, посилити міць Збройних сил України. От що можемо передавати, то передаємо. Я вже наголошував, що лише під час цієї поїздки ми передаємо дуже потрібних дефіцитних військових вантажів на суму, яка перевищує дев'ять мільйонів гривень. Лише за одну поїздку. Це є, це є автомобілі дафи.
І що це? Так.
Я звітую, що ми вже їх затягнули майже сотню. Законтрактували три сотні. Взяли все, що було на складах. Причому знаходимо вже і паливнозаправники, і маніпулятори для артилерії, для того, щоб вони касети сто п'ятдесят п'ять вантажили прямо в кузові. Це дуже пришвидшує зміну Б К для наших артилерійських частин. Сьогодні ми тут з сорок третьою бригадою. сорок третя бригада, вона працює і на сто п'ятдесят п'ятих, і на панцирях, і на е, піонах. І сьогодні дуже-дуже-дуже ефективно б'є ворога. Сьогодні ми тут з сімдесят сьомою бригадою. Це також наші десантники, які дуже добре себе проявили на найбільш гарячих ділянках фронту. І низький уклін вам, бачите, що ці вантажівки, дафи їдуть до складу наших десантників сімдесят сьому. Разом з цим тут є генератори, ми вже їх ставили сотні і сотні. От прибула крайня партія з Китаю, яку ми замовили, і зразу же від шести до тридцяти кіловатні генератори йдуть до складу бригади. От те, що ви бачите за моєю спиною, це йде для електричного забезпечення штабу бригади. І також тільки вони прийшли, вони одразу вже на фронті. Сьогодні у нас є і великі подарунки з старлінками. Ми в кінці кінців ставимо на мету, щоб під час цієї поїздки кожна рота мала Starlink, а під час наступної програми, яку ми маємо завершити протягом місяця, наша мета, щоб Starlink мав кожен взвод. Це дуже добре себе показало. Традиційна наша позиція – тисячі шин, які зараз нарешті почали приходити з Китаю, бо були логістичні проблеми. Ми їх довезли, дотягнули, вирвали, проплатили.
Я хочу окремо подякувати донаторів справи громад, які е, сьогодні допомагають мені. Кожна ваша копійка має в чотири рази ефективності. По-перше, більшість товарів ми купуємо значно дешевше, ніж будь-хто. А ще й кожна ваша копійка додається моя гривня, і ми тоді в чотири рази більше купуємо частину товарів. Отже, дуже дякую вам за те, що ми допомагаємо так Збройним силам.
Ви сьогодні поспілкувалися з хлопцями. По-перше, цікаво, звідки вони, е, яким ви передавали техніку. А по-друге, з яким вони настроєм зараз? Бо дійсно, ну, кажуть, що дуже непросто зараз на фронті.
Знаєте, я не хочу уподоблятися якимось там горе-речникам або горе-експертам, які кажуть, що ми зараз ось-ось перемагаємо. Сьогодні йде напружена бойова робота наших воїнів. І ще раз наголошую, кожен з нас має робити все від нього залежне для того, щоб воїнів наших посилити. І це має відбутися сьогодні. Не завтра, не післязавтра. І сьогодні все залежить від того, хто першим нанесе удар. І ми маємо сформувати потужність Збройних сил для того, щоб е, перший лютневий удар був нанесений е, саме Збройними силами України. Це є запорука перемоги. І ми маємо знаходити, забезпечувати е, абсолютну е, несподіваність для ворога цих ударів. І для цього наші Збройні сили повинні мати всі.
Що лишилося за лаштунками ваших перемовин в Брюсселі? Які ви...
Ми завжди дивимося вперед. Я не мав жодного сумніву і на переговорах про це казав, що в Німеччині ми спілкувалися там із німецькими урядовцями, і з німецькими е, членами Бундестагу, що е, одностайним рішенням Бундестагу нам будуть передані леопарди. Леопарди, як кажуть, будуть випущені на волю. Е, ми знали вже під час спілкування з представниками керівництвом Пентагону і Держдепу про те, що буде рішення президента Сполучених Штатів, нашого друга Джо Байдена і американської адміністрації по Ікс ем один Абрамс. Сьогодні ми ставимо питання по винищувачам. Бо дальність ракети, яка на сьогоднішній день запускається з літака, вона буде значно шире радіус її застосування. Ми говоримо не лише про винищувачі, не лише по еф шістнадцять, наприклад, по Торнадо. Ми говоримо про ударні е, гелікоптери Апач. Ми говоримо про спеціальні типи боєприпасів, які будуть для забезпечення повітряних сил, засобів протиповітряної оборони і засобів е, радіоелектронної боротьби. Ви знаєте, що на цих дафах ми зараз практикуємо встановлення ЗУшек. ЗУшки – це буде та техніка, та зброя, яка буде е, захищати нас від шахідів. І я впевнений, що це застосування буде ефективно. Поле роботи дуже велике, прибуває чергова партія посейдонів.
Дуже-дуже вони зараз гарно зарекомендували себе на фронті. Прибувають нові тягачі, і думаю, що наступного тижня черговий Ошкош. А зараз це просто як повітря потрібно, бо Ошкош тягає таку вагу, яка має Леопард, Челленджер і Абрамс. Це танки. І ми робимо все для того, щоб цю дуже кропітку роботу. Потрібна американська ліцензія, британська ліцензія, німецька ліцензія транзитна, польська ліцензія транзитна, проплатити, відремонтувати, зробити технічне обслуговування і доставити на фронт. Це забирає, забирає певний час, але, дякуючи вам, все у нас вийде.
Останнє питання, Петро Олексійович. Від зустрічі з генсеком НАТО, які враження? От скоро в НАТО візьмуть нас чи ні?
По-перше, нам треба на кожній зустрічі ставити це питання. У всіх має бути чітке розуміння. Ми забезпечити мир без надійних... Що таке мир? Для декого з українців мир – це прапор український синьо-жовтий над Кремлем. Для декого це прапори України на всьому, без виключення Донбасу і Криму. Я сформулював в Європі, коли переговорював, що це є Sustainable Security Situation in Europe, тобто стабільна і надійна безпекова ситуація в Європі через депутінізацію. Це робиться зміцненням Збройних сил України, це робиться санкціями. І сьогодні в газеті французької «Фігаро» вийшла моя стаття, де я поставив сім кроків по санкціям, які мають виштовхнути Путіна з української землі. Раджу її прочитати, тому що це от перша з публікацій. Далі ми наводимо цифри, скільки на сьогоднішній день, вже в двадцять третьому році, в січні, Путін отримає через е, свої енергосії гроші, в тому числі і з Європи, і з демократичного світу. І як цьому перешкодити? Ми в цьому е, точно досягнемо успіху. І поєднання е, міці Збройних сил, санкцій і перспектив в НАТО для нас є принципово. Яких перспектив? В... Нам треба зараз все зробити, щоб цього року на саміті НАТО в Вільнюсі Україна отримала запрошення до НАТО. Оце зараз ми маємо про це говорити. А третього лютого на саміті Україна-ЄС ми маємо перейти до дати, коли ми де-факто розпочнемо переговори про отримання членства. От такі завдання розставили, такий план дії у нас є, і ми маємо чітко діяти, не гаючи жодного дня. Для цього є ключова позиція – це збереження демократії, це єдність внутрішня і це міжнародна солідарність з Україною.